От і настав цей час. Поїхала я на рекламу, з'їздила, прекрасно провела час, прорекламувала Фортуну Олю. В неї шикарний двір, шикарні квіти. Вона продає безколючкову ожину всього лиш по сто гривень. Тому ми провели колосальну роботу. Зняли відео, їй на сторінку повиставляли, я собі повиставляла, рекламувала, відмічала її в кожному відео. Значить, це, що ви дивитеся відео і заходите до неї на сторінку, дивитеся її асортимент, якщо подобається, значить замовляєте. Продавець відповідальний, на пошту буде щодня працювати з вами, відносити на пошту. Хто бажає, приєднуйтеся до неї в друзі, замовляйте, вже два оформлення замовлення там проходить у неї, тому, бачите, результат є <laughs> на ліцо. А у мене, дивіться, лілії, які шикарні, тому буду їх теж продаю по п'ятдесят п'ять гривень. Хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо ви хочете, щоб я вас розрекламувала вашу сторінку, навчила, як користуватися інтернетом, як загружати, як знімати відео, куди виставляти відео, куди краще, куди ні. Пишіть мені особисті повідомлення, в межах Києва приїду, прорекламую вас, введу в цей бізнес. <laughs> Бажаю вам добра, натхнення і всього найкращого.